Друзі, ставайте спонсорами каналу. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Що ж, травневі атаки продовжуються, Росія атакує мирні міста із Чорного моря ракетами калібера. В той же час, як повідомлялося раніше, РФ таки вивела 5 із 7 підводних човнів після останніх вибухів Криму. За інформацією журналістів, чотири з них перебувають у стані готовності до введення бойових дій. А ще один підводний човен на ходових випробуваннях. Усі субмарини є носіями крилатих ракет типу калібр, як пишуть анонімні телеграм-канали підлодка Алроса, яка зазнала найбільших пошкоджень спочатку у Бердянську, а потім вже у бухті Стрілецькій у Севастополі. Як передають джерела, знову після останньої атаки морських дронів помсти за Київ, пролунали вибухи, які серйозно пошкодили підводний човен. До слова, ще в минулому році з Великої Британії до України прибули військові гелікоптери Сі Кінг. Тепер вони прибуватимуть на озброєнні української армії. А вони відомі вбивці підводних човнів. Сікінг з Великої Британії прибув у своє нове королівство біля Чорного моря в Україні. Це потужне посилення для ВМС України, адже вони можуть і знищувати як кораблі, так і підводні човни. Зазначив міністр. Проте сполучене королівство надасть збройним силам України гелікоптери Сі Кінг стало відомо 26 листопада 2022 року. Зазначалося також, що королівський флот провів навчання Сі Кінг для десяти екіпажів збройних сил України, підвищивши їхні пошуково рятувальні можливості. Ості раніше міністр оборони Великої Британії Бен Волес повідомив, що Британія вперше спочатку повномасштабного вторгнення Росії відправить в Україну військові гелікоптери. Зокрема, можна використовувати для протидії підводним човнам. Westland WS-61 Sea King – британська ліцензійна версія одноіменного американського вертольота Seeker Sky S-61, побудовано компанію Westland Helicopters. Вертоліти значно відрізняється від американської версії двигунами Rolls-Royce. Сґном, системами боротьби з підводними човнами британського виробництва та повністю комп'ютеризованою системою управління польотом. Сікінг в основному був розроблений за виконання завдань проти човнової боротьби. Маріанти Сікінг, відомий як командо, був розроблений Westland Helicopters для транспортування військ. Крім того, без корабля, Іван Хурс, підлодки тепер сліпі у головному управлінні розвідки Міністерства оборони України підтвердили факт нанесення 24 травня травня. на невідомого морська. Ими дронами російського судна Іван Хурис, який проводив розвідувальний рейс за 74 кілометри на північ від Босфорської протоки і за 400 кілометрів від підконтрольної Україні території. Попри запевнення спікера міністерства оборони російської Британії Іконошенкова, що всі три морські дрони були знищені зі штатного озброєння російського судна. А сам корабель не постраждав міністерство, показало йому вірне відео знищення лише одного катера. Проте оприлюднені кадри з морського дрона, який стрімко наближається до судна. Підтвердили очевидно, як мінімум один із трьох морських безпілотників, відправлених в атаку на вороже корабеля, досяг цілі після того, як новина про удар по кормі судна з флоту РФ поширилася у мережі російські пропагандистські змі, телеграм-канали в намаганні спростувати ураження корабля, поширювали старі відео з ним, а Також видавали фото невідомого тральщика в Севастополі за повернений хорисом. Також вони стверджували, що корабель отримав незначні пошкодження і своїм ходом рухається для ремонту на сек. Кретну базу Іван Хурс. Це перше серійне розвідувальне судно проєкту 18280 чорноморського флоту Російської Федерації. Спущене на воду 2017 року всього проєкт передбачає будівництво двох кораблів, один із яких на стадії добудовування. Його планують спустити на воду не раніше 2027 року. До завдань кораблів цього проєкту входить забезпечення зв'язкою управління флотом, ведення радіорозвідки радіоелектронної боротьби стеження за компонентами американської системи ПРО і ЗРК. Хоча Міноборони Росії стверджує, що Іван Хурс забезпечує безпеку функціонування газових трубопроводів турецької потік і блакитний потік у виключеній економічній зоні турецької республіки. Насправді, з 14 квітня Іван Хурс здійснював контроль за діями есмінця, керованої ракетної зброї, РОС військово-морських сил США, який увійшов в акваторію Чорного моря, до зустрічі. Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.